Пропонується до продажу просторий цегляний будинок у селі Ворониці Лубенського району Полтавської області. Загальна площа будинку складає майже 100 квадратних метрів. Він має 5 кімнат, кожна з яких світла, охайна і доглянута. Всередині зроблений косметичний ремонт, усе чисто, акуратно і готово до заселення. Комунікації вже підключено, є газ, електрика, центральний водопровід, а також на подвір'ї є діюча свердловина, опалення індивідуальне газове, водяне, але збережено й пічне. Санвузол суміжний, у будинку залишаються меблі, техніка, земельна ділянка площею 40 соток, двір просторий та огороджений парканом, є всі необхідні господарські будівлі, сарай, підвал, літня кухня, гараж та інші прибудови, які суттєво полегшать життя на селі. Функціонує магазин, що забезпечує мешканців необхідними товарами. Освітні заклади розташовані в сусідніх населених пунктах. До найближчого міста Лубни всього 25 кілометрів, до траси Київ-Харків 10, тож доїзд займає небагато часу. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна 14 800, присутній хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.